Ну що, мої квіточки, ми зібралися. Нас Валюшка зібрала всіх таке невеличке коло дівчаточок. І зараз трошечки посидимо. Валюшка привезла з Польщі отакий от лікерчик. Зараз будемо його спробуємо. Ви знаєте, хочеться зараз просто і трошки посумуємо, і трошки пригадаємо, і те, що було, і будемо мріяти за майбутнє, за наше щасливе майбутнє. Так, дівчатки?
Конечно.
Не чую.
Так.
Обов'язково.
Обов'язково. Тільки про майбутнє.
Все в нас буде добре, так що починаємо. Трошечки, трошечки з вами посидимо, трошечки хочеться це все пригадати, як нам було добре до цієї війни. І я вважаю, що ми обов'язково, обов'язково дочекаємось нашої перемоги. І вже нікуди ніхто з нас не поїде. Я нікого не відпускаю. Все, починаємо.
Да.
Так, давай, давай.
Так.